Всім привіт! З вами Аліна, і я дуже рада бачити вас в себе на каналі, тому що в першу чергу ми будемо сьогодні говорити про дуже важливі речі, які треба зробити кожному з нас на початку року, для того, щоб цей рік став тим роком, коли всі бажання здійснилися, всі цілі досягнуті, і в кінці року ми сидимо і просто дивимось на всю цю картинку ціляком і думаємо: боже, от я це зробила, це був найкращий мій рік. А не так, як завжди, знаєте, ми забажали багато всього, і подорожей, і класних стосунків, і саморозвитку, і гарне тіло, і всього відразу. А потім в кінці року ти думаєш, та наче я так багато всього робила, наче багато чого відбувалося, та іначе прикольно було, але це якось не про мене, якось не цікаво, якось щось не то. Тому, щоб такого не було, ми з вами починаємо прямо зараз говорити про те, що ж ми будемо робити. І перше, найголовніше, що ми з вами робимо, ми фокусуємо свою увагу на якихось конкретних напрямках. Тобто, що це означає? Ми фокусуємось не на всьому відразу. Відразу я хочу і дуже багато подорожувати, і багато грошей, і всього відразу. Ні. Ми фокусуємо якісь напрямки, які нам в цьому році важливі. Для кожного цей напрямок буде різний. Це може бути здоров'я, бізнес, самозайнятість, розвиток себе як спеціаліста, навчання і того подібне. Ми фокусуємось на напрямках. А цих напрямків не може бути відразу десять. Ми фокусуємось, нехай це буде три-п'ять, це прям ідеально. Звісно, з часом ви можете змінювати ці напрямки, якщо це вам стає неактуальним, або якщо це вже досягнуто і вам хочеться ще більше зробити в цьому році, звісно, будь ласка. Але на початку ми фокусуємося на тому, що нам важливо прямо зараз. Для цього є крута техніка карта балансу, де ви можете просто подивитися, які у вас сфери просідають. І саме концентруючись на цих сферах, ви виділяєте напрямки, на яких хочете сконцентруватися і працювати. Тому що я думаю, що кожен з вас погодиться з тим, що якщо ми відразу всього захочемо і в перший місяць мільйон звичок хочемо привити, і всього так зробити, то це буде така каша, і, скоріше за все, в нас буде просто вигорання, а не досягнення того, що ми насправді хотіли. Тому я рекомендую прямо так от сфокусувати свою увагу на якихось конкретних напрямках, хоча б на півроку, а потім проаналізувати пізніше і, можливо, фокус змінити на щось інше. Друге, що ми з вами робимо, ми прописуємо з вами цілі. Ось прям сідаємо, беремо блокнот. Ось ми в першому пункті виділили напрямки, виділили те, що нам важливо в цьому році, і сідаємо і прописуємо цілі до цих пунктів. Це дуже важливо, тому що якщо ви не напишете це, то воно просто ось сьогодні є, завтра немає, знаєте. І ви просто забудете, до чого ви йдете, будете багато всього робити, але не будете бачити цю дорогу, знаєте, як в тумані. Тому важливо прописати ці цілі, нехай вони будуть, ви на них будете час від часу дивитися, вони вам будуть нагадувати, знову ж таки, до чого ви йдете.
І це прям класний стимул йти далі по своїм цілям, а не робити щось на автоматі або просто що зараз роблять всі. Ще дуже класно працює карта бажань, тому що вона прям нагадує нам про наші бажання і цілі. Я вже її роблю третій рік поспіль. І в мене в минулому році прям відсотків шістдесят точно здійснилося. Дещо досі в процесі, а дещо просто стало неактуальним. Ця карта бажань прям мені реально нагадувала постійно, що я хочу, до чого я йду, що я хочу бачити в кінці року. Я навіть пам'ятаю, що коли розпочалося літо, я прям вирішила, що хочу насичене літо і хочу здійснити багато бажань саме з цієї карти. І я прям на неї дивилася і планувала, що коли я можу зробити, що я буду робити. І це було так круто, тому що літо в мене реально вийшло дуже крутим. Прям ось те, що я хотіла, скільки бажань саме влітку здійснилося з цієї карти. Тому ця карта слугує просто класним нагадуванням, до чого ви йдете. Третій пункт. Ми не прописуємо все прям дуже погодинно. Це важливо, тому що в нас має бути час для того, щоб жити просто спокійне життя. Бувають різні моменти, захворію, втомилася. Важливо залишити час для того, щоб були якісь відпустки, так би мовити, щоб був якийсь відпочинок від того, що ви постійно в процесі. Можна навіть спланувати на початку року якийсь час, знаєте, такий дедлайн, коли ви будете відпочивати. Нехай це буде неділя в три місяці, наприклад, або ж там місяць в півроку, коли ви просто будете відпочивати, у вас не буде ніяких завдань, нічого. От просто ви відпочиваєте, обирайте для себе, звісно, той відпочинок, який подобається вам. Це може бути подорож, просто лежати на пляжі, або лежати просто навіть в кроваті. Хтось іде на огород. Коротше, у кожного просто свій відпочинок. Тому обирайте також ось цей час, коли ви будете відпочивати. Це важливо, тому що інакше ви можете запрацюватися в цьому досягненні, досягненні, ви загубите ось цю іскорку, коли ви просто живете спокійно своє життя. Четвертий пункт – фіксувати свої досягнення. Це не менш важливо, тому що в процесі ми забуваємося, що ми взагалі робимо. Я прям рекомендую хоча б в кінці місяця робити висновки місяцю, що я зробила, що досягла, що було класним в цьому місяці. В ідеалі кожен день аналізувати, що ви робили, ще бажано записувати, але я розумію, що декому може бути просто це впадло робити.
Розумію. <laughs> Тому рекомендую просто хоча б в кінці місяця аналізувати. А я це, знаєте, як роблю? Я відкриваю просто свою галерею, тому що в мене в галереї просто все, ось кожен день у мене в галереї є. І я прям дивлюся свою галерею і згадую всі ці моменти, аналізую. І так точно в кінці року, коли я аналізую рік, я також продивляюся те, що я записувала кожен місяць, і додатково свою галерею для того, щоб повністю побачити цю картинку. Для мене це працює просто ідеально. Нам важливо, як людині, бачити, що ми взагалі досягли. Тому що іноді ми робимо, робимо, здається, що нічого не відбувається, але насправді багато чого відбувається, просто ми не фіксуємо ці моменти. І останнє, що нам важливо зробити, це не спиратися на чуже життя. Так, ідеальна картинка в Інстаграмі, на Ютубі, в Тіктоці – це все прикольно, це дуже іноді мотивує, а іноді демотивує. Але сконцентруйтеся лише на собі, лише на своїх результатах, лише на своїх діях. Оберіть в цьому році бути собою і бути для себе. Це ж наскільки круте відчуття, коли ми живемо своє життя і потім бачимо, ось це, фіксуємо, що ми робимо. І ми розуміємо, що наше життя дуже різноманітне, дуже круте, дуже цікаве. Тому що якщо тільки листати Інстаграм, Тікток, то можна просто впасти <laughs> в депресію і думати, що я взагалі ніхто, і звати мене ніяк, і я нічого не зробила. Але ні, важливо, ось, знаєте, бачити свій прогрес. І моя вам порада: не треба порівнювати свій початковий шлях з тим, хто вже досяг чогось конкретного і вже на фіналі. Тому давайте, я вас вірю, у вас точно все вийде. Я вас обіймаю, підписуйтесь і зустрінемось через тиждень.